десятого липня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у футболі вперше використали свисток під час одного з лондонських матчів. До цього арбітри голосно кричали, іноді навіть втрачали голос. Спочатку свистки були дерев'яними, потім металевими. Зараз під час футбольних ігор арбітри використовують пластикові свистки. дев'яносто років тому за наказом Йосипа Сталіна створили ГУЛАГ. Це була система радянських примусово-трудових таборів для утримання в'язнів, часто політичних дисидентів. Умови там були надзвичайно суворими. Через ГУЛАГ пройшло щонайменше двадцять мільйонів людей – діячів культури, політиків, селян. З них близько півтора мільйона померло. Зловісну систему було ліквідовано після смерті Сталіна, а також масових повстань в'язнів, серед яких було багато українців. десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року американець Говард Г'юз облетів на літаку навколо Землі за дев'яносто одну годину. Крім нього на борту перебував екіпаж з чотирьох людей. Політ розпочався у Нью-Йорку. За дев'яносто одну годину судно подолало понад двадцять чотири тисячі кілометрів і повернулося до Нью-Йорка, де його зустрів натовп людей, а також біля сотні журналістів. На цей політ Говард Г'юз витратив півмільйона доларів, двадцять три літри води і вісім упаковок цигарок. Цього дня тисяча дев'ятсот сорокового року українського конструктора Сергія Корольова засудили до восьми років виправно-трудових робіт. Він був заарештований радянською владою за невдале випробування ракети і звинувачений в антирадянській діяльності та шкідництві. Покарання український вчений відбував на золотому руднику на Колимі. Через шість років попав під амністію. Під керівництвом Корольова було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету і штучний супутник Землі, що стало початком космічної ери людства. десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відбувся перший експериментальний сеанс телезв'язку між США, Англією та Францією. Це стало можливим завдяки виведеному на орбіту Землі супутнику Телестар. Сеанс телезв'язку тривав п'ятнадцять хвилин. Згодом розробили і впровадили систему геоцентричних супутників, яка вперше була використана у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому під час трансляції відкриття Олімпійських ігор у Токіо. А яким буде десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.